На фасаді Хорошівського ліцею номер два другого травня відкрили п'ять меморіальних дошок випускникам військовослужбовцям: Володимиру Корзуну, Геннадію Семенію, Олександру Яковенку, Олександру Литвинчуку та Оресту Сергієнку. Тетяна Корзун розповідає, її син Володимир на позивний «Агат» проходив строкову службу у дві тисячі вісімнадцятому році, після чого підписав контракт і став до лав Збройних сил України.
Війна його застала в Харкові під кінець третього року контракту. Був сапер, був життєрадісний, енергійний, правдолюб, чесний, добрий син, гарний внук. Загинув він при захисті батьківщини, залишилася його кохана дівчина Аліна, з якою малися вони побратися. Залишився брат старший, який ще з двадцятого року також виконує свій громадський обов'язок перед державою, також є на контракті і по сьогоднішній день.
Ще одну дошку встановили в пам'ять про сина Віри Пантос, вчительки математики ліцею. Її син Геннадій Семеній у дев'яностих під час проходження строкової служби у Севастополі на флоті відмовився присягати на вірність Росії. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік був учасником АТО, служив у роті глибинної розвідки.
Він же ж пішов добровольцем. Його не брали, бо четверо малолітніх дітей. От. Але він вже був морський десантник, був Майдан, після Майдану. Піду, піду, бо хто так научить, як я, я багато чого вмію. А тоді попав в Дебальцево, там Заячий Яр, ще який, ще я вже тепер не згадаю як.
Геннадій помер у дві тисячі двадцять першому році в Бердичівському військовому госпіталі від серцевого нападу. У нього залишилось четверо дітей та четверо онучок. Випускник Хорошівського ліцею Олександр Яковенко був стрільцем-снайпером дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Служив у лавах Зе Ес У з жовтня дві тисячі двадцять третього року.
Добрий був, чуйний, завжди приходив на допомогу, друзям ніколи не відмовляв. Веселий був. По житті він був веселий, Саша. Любив подорожувати. Це його мрія з дитинства потрапити в Де Ше Ве. Він хотів дуже бути десантником. Доручили йому бути стрільцем-снайпером. І він цим гордився, телефонував мені постійно, все розповідав, що я, мам, тільки чекай мене, я вернусь. Ну, все буде добре.
Олександр Яковенко загинув у Луганській області, не доживши трохи менше як місяць до свого двадцятисемиріччя. Пораненого його евакуювали з поля бою, втім врятувати його життя не вдалося. Ще двоє випускників ліцею, тридцятитрьохрічний Олександр Литвинчук та тридцятидворічний Орест Сергієнко, мобілізувалися у дві тисячі двадцять другому році. На початку повномасштабного російського вторгнення Олександр Литвинчук повернувся з-за кордону і з двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочав військову службу. Чоловік помер у травні дві тисячі двадцять третього року в лікарні, куди приїхав на лікування, розповіла Марія Литвинчук, його матір. Орест Сергієнко підписав контракт у жовтні дві тисячі двадцять другого, воював на Куп'янському напрямку. Військовослужбовець мав кохану дівчину Олександру, з якою планував одружитися.
Загинув на Харківщині у березні дві тисячі двадцять третього. Втім, поховати його вдалося лише чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в рідному селі Поромівка, розповів батько військовослужбовця Максим. Олена Ваховська, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.